В Чорному морі мають узбережжя як мінімум три країни-члени Північноатлантичного альянсу, які мають такі самі права в цій акваторії, які мають такі самі засоби моніторингу, викриття надводної обстановки, які, звісно, це роблять щодня, тому що це питання безпеки цих країн, тому що у них так само є територіальне море, 12 морських миль від узбережжя, є виключно морська економічна зона у кожної з цих країн, так, і у Румунії, і у Болгарії, і у Турецької Республіки, ну, звісно, і у України. І частина якраз російська в Чорному морі, якщо подивитися на цю мапу розподілу цих зон, вона доволі невелика у порівнянні з іншими. Тому так, моніторинг, він, в принципі, і так відбувається постійно, якщо брати море. Чи можна ще більше посилити цей моніторинг? Ну, звісно, можна. Звісно, можна там додати якісь виходи в море на більшу відстань, для того, щоб бути ще більш впевненими. Але це фактично питання суто технічне і лежить в площині політичних рішень.